Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас ось таким набором для ламінування брів та вій. Я буду ламінувати тільки бровки, завчасно пофарбувала їх. Такий набір коштує, здається, в районі десяти євро. Ось так виглядає. Тут все розписано поетапно. Перший етап, другий фіксація, четвертий клінзер, чомусь тут він під номером чотири, хоча має бути номер один. І третій Nutrition. Що ж, приступаємо. Спочатку беремо цей клінзер, ми будемо очищувати наші брови. Мені найкраще це робити за допомогою ватної палички. Занурюємо ось так ватну паличку, гарненько очищаємо. І те ж саме на другій брові. Так, перший етап ми зробили. Зараз наносимо ось цей перм. Запах такий у нього, чесно кажучи, не дуже приємний. Беремо ось такий мікробраш. Наносимо на наші бровки от корня. І те ж саме повторюємо на другій. Зараз закриваємо це все плівкою. І засікаємо час чотири хвилинки. Що ж, наш час вийшов, знімаємо плівку. Очищуємо наші бровки за допомогою ватної палички або ватного диска. До речі, на цьому етапі ваші брови трохи посвітлішають, тому я завчасно їх пофарбувала. Ось так виглядають ваші бровки. І зараз наносимо фіксатор для брів. На цьому етапі будемо вкладати бровки так, як ви хочете, щоб вони у вас залишилися після ламінування. Наносимо від корінчика і ось так розподіляємо.
Мені подобається більше, коли волоски ось так догори. І те ж саме повторюємо на другій брові. Такий в мене виходить Брежнєв. Закриваємо плівкою. Я залишу це раз на п'ять хвилин. До цього я робила на три, на чотири. У мене такі жорсткуваті волоски, тому залишу на п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, знімаємо плівку. За допомогою ватного диска витираємо зайве. Очищуємо наші бровки. Ви можете бачити, які вони вже стали блискучі, наповнені. І останній етап наносимо Nutrition, це така як олійка для брів. Не шкодуємо, щоб кожна волосинка пропиталася. І знову накриваємо плівкою. Чекаємо п'ять хвилин і ваші бровки готові. п'ять хвилин вийшло, знімаємо знову плівку. Очищуємо наші бровки.
І вже можете причесати. Ось такий результат у нас виходить. Результат тримається десь біля трьох тижнів. Покажу вам ще раз, як виглядає цей набір. Хто хоче спробувати, зберігайте. Я задоволена.